Так, восьме серпня. Отак, видно, не видно, не знаю як там. восьме серпня. Іду, хочу подивитися на сім'ю, яку я з'єднував. Подивлюся результат з'єднання, що в мене вийшло. Зараз там вже матка, я бачив, почала сіяти. Переставляти. Зараз, в общем, подивимося, як у них там справи. Так, бджолки літають, тут обльотуються. Так, іду дивитися. Вон вони літають через верхній люток. Так, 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 де моя ця? Ну, шершні сюди прилітають і все. Іди, гад, блядь, лети звідси. Так. Значить, дивимося. Да, вон вони прогризли газету. Тобто сім'я з'єдналася вже тисячу відсотків. Я думаю, що і матка вже мала перебігти на перший корпус на низ туди. Зараз я перший корпус відкрию, теж там подивлюся.
Ну, а тут розплод, он видно. Розплод личинки є. Тоді як я переселяв, це був одноденний. Зараз вже виходить п'ятиденний. Зараз я неї буду шукати там. Так, тут у наперстку вже меду навіть є. Ці здвигаємо до кучі. Так, кришку ложу. Так, ну отак бджоли прогризли, де було гніздо. Вигризли всі газетку собі. І вони собі тут перебігали. Так, значить, забираю ці газети. Вже вони тут не потрібні. Це вже тут тільки мусорить. Вон, диви, які вони бумагу в тирсу яку перетворюють. Так, ну йду стою рамки. О, запрополісували добре. Так. Так, ну бджоли стало набагато менше, звісно. Немає тут розплоду давно вже. Ну нічого, я їм підсилив, так що.
А, матка є. Матка ось бігає. Все, тоді супер ставлю. Вона, значить, ще на другому корпусі лишилася. Ну, я думаю, що вона туди бігала вже і на перший корпус, бо там все гніздо почищене теж для засіву матки. Підготовлене. Та я думаю, що вона скоро буде працювати і там. Все, супер, значить, сім'я з'єдналася. Точно. У них порядок, складаю на місце, хай працюють. Все, тепер тут є матка. Чого ти падаєш? Так, ну і застеляю наверх. Так, ну, результат, значить, з'єднання сімей вдалий. Бджоли з'єдналися, матка ще, правда, на другому корпусі, хоча я думав, що вона вже перебіжить на перший, на низ сюди. Вона ще на другому, але рамки знизу всі підготовлені вже для того, щоб вона засівала е, рамки соти яйцями. Ось такі справи.